Апостол Павло навчав своїх учнів, послідовників Ісуса Христа різним речам. Одна з тих речей, які він навчав, це щирості, відвертості. Чому так важливо це? Тому що коли ми щирі, відверті, між нами виникають певні взаємозв'язки, завдяки яким ми стаємо ближчими друзями, ми стаємо людьми, які спроможні робити якісь певні дії, причому в надскладних умовах. Таким чином, апостол Павло створював взаємозв'язки між ним і церквами, які відкривав, між ним і між своїми співробітниками, між людьми в церквах. Він завжди відкривав людям ті питання, які стояли перед ним, і сам дізнавався про проблеми і виклики життя церков, які він насаджував в цьому світі, і постійно за них молився. Він радів, коли люди досягали якихось результатів, щиро, відверто радів. Він плакав з тими, хто плакав, він розділяв горе з тими, хто був у скрутних обставинах. Таким чином, взаємозв'язки між Павлом і церквами були дуже тісними, і зв'язки в церквах були дуже потужними і допомагали церквам встояти в все найскладніші часи випробувань. Так само сьогодні і для нас це так важливо. Нам треба бути щирими, відвертими, не з усіма, но з якоюсь, з якимось колом братів і сестер. Нам треба бути частиною церкви, частиною домашньої церкви, де ми зможемо бути щирими і відвертими з людьми, а люди зможуть бути щирими і відвертими за нас. Бо Боже Слово каже, багато може молитва праведних. Боже Слово каже, навчає нас, щоб ми відкривалися одним перед одним, щоб нам зцілитися. Тому будьте здорові, будьте підкріплені вашими братами і сестрами, будьте в єдності, будьте в церкві, і хай Бог благословить вас. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, що Біблія каже про наше життя, приєднуйтесь до нашого ранкового читання Слова Божого, посилання на нього буде в коментарях під цим відео. Боже благословіння.